Діти, тема нашого уроку – електромагнітне поле і електромагнітні хвилі. Електромагнітне поле – це вид матерії, за допомогою якого здійснюється взаємодія між зарядженими тілами і частинками та намагніченими тілами. Виділіть, будь ласка, собі це означення і перепишіть. А електромагнітна хвиля – це поширення в просторі змінного електромагнітного поля. Поширення коливань електромагнітного поля – це електромагнітна хвиля. Іншими словами, можна було б так і сказати. Давайте запишемо характеристики електромагнітної хвилі. Перше, характеризується частотою. Ви пам'ятаєте, що це літера ню. Одиниці вимірювання, давайте пригадаємо, це одиниця поділити на секунду, або секунда в мінус першій, або герци. Далі, друга характеристика електромагнітної хвилі – це довжина. Довжина – це лямбда. Лямбда, діти, одиниці вимірювання – метри. І третя характеристика електромагнітної хвилі – це швидкість поширення. Швидкість поширення – це літера В. Щоб знайти В, В дорівнює лямбда помножити на ню. Це формула хвилі. В – це швидкість поширення, вона дорівнює S, тобто досить часто позначають швидкість поширення електромагнітної хвилі маленька буква S або C. Це дорівнює 3 помножити на 10 в 8 метр поділити на секунду. Це стала величина. Кажуть, що це швидкість поширення електромагнітної хвилі у вакуумі. І ви бачите, що швидкість поширення електромагнітної хвилі у вакуумі збігається зі значенням швидкості світла у вакуумі. Тобто швидкість світла у вакуумі теж така сама. Ви зрозуміли, що це табличне значення, яке ми будемо використовувати для розв'язку задач. Це дорівнює лямбда помножити на ню, тобто лямбда помножити на частоту. І ви зрозуміли, що це точно так само, як і В, одиниці вимірювання метр на секунду.